Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Отак голосно і гарненько вас вітають побрехеньки. Чоловічий розважальний клуб, жарт-клуб «Побрехеньки» розпочинає своє чергове засідання. І на порядку денному сьогодні у нас філософське питання дозвілля. Ну, чоловіче дозвілля, то ми знаємо, це мисливство, риболовство, пиво, правильно, пиво, кафушки, ресторан. А от дозвілля жінок, це, ну, переважно ми так вирішили, що це, звичайно, салон краси. От, салон краси. І тому що якраз сьогодні ми ось тут на Львівській 5 у Житомирі знаходимося біля Центру краси і здоров'я «Венеція». Да, де ми будемо засідати і розглядати це питання дозвілля. А зараз, ну, за звичаєм, перше коло побрехенечок по колу.
<laughs> Це я вчора в Венеції постригся, бачите. От. Я теж видно.
А, видно, видно, видно.
Да. Вийшов, стояв тут, поки перекурював, і виходять із салона два друга. Один і каже: слухай, там твоя невеста приводить себе в порядок. Вона така страшна. Скажи чесно, хто був ініціатором вашої свадьби, ти чи вона? Третій. Не поняв, хто третій? Водка!
Міліціонер посадив Буратіно до камери, замкнув і каже: що ж, залишилось побудувати будинок і виховати сина.
Діду, посміхайся, зараз з об'єктиву Ігоря Грача вилетить пташка.
Ага.
Юрчику, я должен тобі розкрити правду. З об'єктиву пташки не вилітають, баби Яги не існує.
Та ти ж.
Дід Морозом приходить завжди на Новий рік перевдягнений сусід. І вчора я не боровся з сусідкою, а займався сексом.
Ну от, діду. Спасибі тобі, дякую. Відсвяткував я 40-річчя.
Отож, центр краси і здоров'я «Венеція» – це зачіски, манікюр, педикюр, нарощування волосся, віїв і нігтів.
Ой, а на що ж я постригся, я б наростив лучше.
А тобі нарощ тут. Ну, а вже так досконаліше пізніше.
А я вчера со шкарупой здесь был, но не постригся. И знаете почему? Сижу, и вдруг мастер говорит: потрясите, пожалуйста, головой. Я говорю: зачем? Да в вашей густой прическе ножницы потерялись.
А это, знаете, две блондинки сидят здесь, одна разговаривает, говорит второй: я так комплексую, я так комплексую по поводу своей внешности, я так комплексую. Второй говорит: да успокойся, бери пример с меня, я совершенно не комплексую по поводу твоей внешности.
Це дружина вчора з тещею розмовляла. Теща каже, ми кожну неділю дивимося житомирські побрехеньки з сусідками, каже, мені всі так заздрять, так заздрять. Вона каже, мамо, що ж вам заздрять? А сусідки кажуть, бачиш, ти свого зятя кожну неділю в ящику бачиш.
Ну, до речі, теж сусіди, і друзі, і знайомі зустрічають, кажуть, ви ж привітайте нас, каже, з екрану телевізора. То я всіх вас вітаю. Вітаю, так. Ну, коли зайшла мова теж про білявок, про блондинок, то кажуть, ви знаєте, чому жінки фарбуються у білявок, у блондинок? Чому? А щоб вночі їх з машин краще було видно.
Це в салоні сидить врач, главврач, і пацієнт готується лягти в больницю, делає собі прическу і питає главврача, каже: скажіть чесно, у вас больні в больниці часто помирають? Ні, тільки один раз.
До газетного кіоску підходить чоловік. Правда є, нема й не було. А Житомирщина є, вся продана, а труд 2 копійки.
Дідо, пішли до зоопарку.
Не хоче в мене від нього іжога.
Чого, що це від зоопарку іжога?
А мене там всі бананами годують.
Каже, слухай, у мене чогось гаманець мокрий. Каже, так криза ж, а до чого тут криза? Плакали твої грошенята.
Вы знаете, скоро выпускные вечера, все, наверное, наши выпускницы придут стричься сюда, в салон «Венеция». И вот рассказываю, продолжаю тему блондинок. Одна выпускница постриглась, сделала прическу и пошла уже после выпускного устраиваться на работу в милицию. Вот. Ну, ее в отделе кадров спрашивают, сколько будет дважды два? 4. Квадратный корень из 100? 10. А кто убил Пушкина? Говорит, не знаю. Ну вот подумайте, походите, завтра приходите. Она тут же своей подружке, ты знаешь, я устроилась в милицию. И что, приняли? Не только приняли, но и заставили расследовать убийство.
А это, знаете, те же две блондинки сидят, одна второй говорит, у меня такое вот горе такое, вчера купила шарфик, говорит, мужу не понравился. Вторая говорит, ну так поменяй его. Говорит, о, хорошая идея, а вы не знаете, где меняют мужей?
А я це їхав сюди маршруткою, два хлопчика, видно, що з музикальної школи їдуть, бо з папками чи в музикальну школу. Він каже, ви сьогодні грали? Та не грали, каже, вчителька з фортепіано захворіла. Каже, а що таке з нею? Пішла в декрет. Догралася.
От в центрі краси і здоров'я Венеція не тільки жінки можуть навести якусь там красу, але тут і чоловіки можуть зробити собі чудову зачіску.
Да, я вчора зробив.
Ти вчора зробив, а ти сьогодні будеш робити, так? Ну тож пішли до салону краси Венеція. Отож, сучасне, новеньке, затишне приміщення Центру краси і здоров'я Венеція. Треба сказати, що, хоча я зайшов сюди, але нас сюди люб'язно запросила господиня Вікторія Ліханова. Але символічна плата потрібна бути за входу до цього центру краси і здоров'я, і хлопці платять побрехеньками. Будь ласка.
В Венеції я добирався через житній ринок. Ага. Походив трошки і почув таку розмову. Один м'ясо покупає, а другого каже: скажіть, а у вас свинина свіжа? Да, каже, свіжа, ще вчора кашляла.
А там на ринку, як і в Венеції, гондоли плавають. <laughs> Плавають. Та-та-та. Так, наступний.
А я вот вспомнил, зашел сюда и сразу же вспомнил случай у брадобрея. Пришел я бриться в парикмахерскую, меня бреет опасная бритва, и брадобрей спрашивает, говорит, а вы за какую футбольную команду болеете? Говорю, за ту же, что и вы. Говорит, так вы же не знаете, за какую я болею. Говорю, я-то не знаю, но у вас бритва в руках.
Это, значит, потрясающая картина, которую наблюдал. Мама с мальчиком сюда заходит, и такой диалог идет мальчик. Мама, я хочу в туалет, мама, я хочу в туалет, мама, я хочу в туалет. Она смотрит, говорит, а я хочу в Париж.
В юності спав чудово, знав, нас бережуть. Пішов до війська, спав погано, сам беріг. Нині взагалі не сплю, знаю, як нас бережуть.
Чоловік заповняє анкету. Дружину маєте? Маю. Хто вона? Чорнява, шатенка, білявка. Не знаю, вона ще з перукарні не повернулася.
О, повертається дуже раненько з роботи дід, а жінка його зустрічає і говорить: нарешті. А дід відповідає:
А хіба я пізно прийшов?
нарешті від тебе тхне пристойними жіночими парфумами.
Да. Діду Теревенько, ідіть, ідіть, бо тут кабінетиків багато, дівчата, дівчата красиві працюють, хлопці он же наші поголять, поголять і побри.
Да? Поголять мене?
Да. Ну і, звісно, я повинен плату внести за вхід до центру краси і здоров'я. А чи так записують, скажуть, скажи, будь ласка, ти коли-небудь зраджувала своєму чоловікові з незнайомими мужчинами? Никогда. Всегда со знакомыми и с приятелями. У салоні центрі краси і здоров'я Венеція вас можуть зробити привабливою, красивою, але ну, якщо так випаде, що тут черга велика, то ви можете навіть відпочити ось в зручному такому диванчику. Вас тут можуть пригостити чаєм, кавою, капучино і побрехеньками.
Капучино.
А да-да-да-да-да-да. Це в гостях дві подруги розповідають один на іншій, а це жінка дідова і каже: уявляєш, каже, вчора, коли прийшли гості, він почав розповідати непристойні анекдоти.
Да-да-да-да-да-да.
Одна подруга каже: так ти взяла б, каже, його і спровадила б за двері. Каже, я спровадила, так всі гості пішли за ним.
От що у нашій передачі ніколи непристойних анекдотів не буває побрехеньок, да.
Анекдотів.
А ось такий пристойний каже один, ти знаєш, я зрозумів, що я досяг нарешті фінансової стабільності. А як це виявляється? Ну, грошей у мене не було, нема, і виходить, виявляється, що ніколи не буде.
Відпочивали вчора тут дві подруги. І отут, на цьому диванчику.
Отут.
Ну, черга ж була, понімаєш. Да, я вчора був, да. Відпочивають, одна каже, ну всі мужики такі сволочі, сволочі, ну ні одну юбку, каже, не пропустять, сволочі, кидаються на всі юбки. А друга каже, а в мене не такий, в мене зовсім не такий. Мій буде навіть з голою жінкою лежать, навіть не подивиться і не дотронеться. Та ти що, не може бути? Та по собі знаю.
Да, суддя до діда звертається. Як вам не соромно? Ви в нетверезому стані наїхали на людину.
А в тверезому, пане суддя, я не міг на неї наїхати, моя жінка ж все-таки.
Ну, зараз так літочко, час відпусток, то отак виїжджає на курорт дочка, а мати каже: доня, я прошу тебе, там, ну, роби вигляд, що ти скромна, знай, чоловікам це подобається.
Володя навіяв мені побрехеньку, теж жінка і чоловік збираються на відпочинок, а вона приходить, каже, скажи, любимый, а який мені лучше купальник купить, відкритий или закритий? Ну, звісно, закритий, <laughs> тільки з прорізю для глаз.
Ну, а тепер же, хлопці, до головного питання наше – дозвілля жінок.
Да.
І ми повинні подивитись, як жінки тут проводять дозвілля в цьому центрі здоров'я і краси Венеції.
Да. Венеції.
Отже, побрехеньки у кабінеті послуги, де відбуваються послуги дерматолога і лікаря-косметолога. І, ну, точніше, дивіться, мезотерапія, ботокс, усунення зморшок, рубців, судин, пігментації целуліту, пірсінг, депіляція, засмага. О, навіщо на море їхати, засмагати ось тут. Лікування проблемної шкіри, ультразвук, мікротоки, тату обличчя та тіла, нарощування вій та макіяжу. Ну, відносно макіяжу, то така побрехенечка кажуть, а чому жінка вранці важить на 2 кілограма більше, ніж увечері? Тому що вона ввечері знімає макіяж.
А это значит, лето уже, отпуск. У меня уже через пару дней отпуск начинается. Я взял путевку в связи с кризисом. Крым отдыхает.
Да.
Турция отдыхает. Путевка знаете куда? ЮБГ. Южный берег Гуйвы.
А я думав, Северного Ледовитого океана.
А вы знаете, раз мы уже в этом кабинете, я вам расскажу и всем нашим зрителям рецепт прекрасной маски для лица. Капустной маски. Берется квашеная капусточка, кладется в тарелку, поливается подсолнечным масличком. Потом капусточка съедается под 150 грамм водочки, лицо улыбается и хорошеет.
От одна така білявочка зробила собі макіяж чудовий, зачіску і якраз у салоні у центрі краси і здоров'я Венеція, і летить у літаку, летить і дивиться так у віконечко, а там на крилі літака так Цей ліхтарик так мигає, мигає, мигає. Вона так підкликає стюардесу, каже: скажіть водієві, що він забув правий поворот вимкнути.
В каждой девушке должна быть загадка, подумала Маша и съела сборник ребусов.
Ага.
А вы знаете, я вот о чем подумал. Подумал о том, что хорошая теща, это знаете какая? Хорошая теща, это которая на вас не кричит, не ругается. Хорошая теща может сесть, посмотреть с вами вместе футбол, выпить пивка. Короче, хорошая теща – это тесть.
Ну і знову ж таки білявка, але їде у поїзді в метро. І разом цей поїзд затормозив, і старик, який стояв поруч з нею, схопився за плече її. А вона каже: послухайте, ви не могли схопитись за інше місце? Він каже: ой, девушка, не искушайте меня. В центрі краси і здоров'я Венеція відбувається постійно впродовж року акції. От і зараз з 1 червня по 30 червня акція відбувається, знижки такі, взагалі знижки до 50%. От, наприклад, у цьому кабінеті, де зараз роблять масаж, тут перший пробний масаж, 25% знижка. Ось так. Так, знижка 10% на косметологію обличчя та тіла. Знижка 10% на подарункові сертифікати. Ну, знижки є, заходьте, цікавтесь. Ну, а ми побрехенечки розповідаємо в масажному кабінеті. Дівчинка лежить, масаж робить. Ага.
Ой, а це оце мого друга, він вже такий чоловік в літах, йому теща каже: зводи мене у Венецію, хай з мене зроблять таку молоденьку, симпатичну дівчинку. Ну він її веде, і тут прямо біля Венеції до нього підбігає фотограф. Каже: не бажаєте з мавпочкою сфотографуватись? Да відчепись, я на неї і так дивитися не можу.
От, хлопці, коли я перед цим нашим блоком кажу, хто зі мною в ефір, хлопці сказали, студент і професор. Так що вас поганяло є студент і професор. Над тайгою летить гелікоптер, вертоліт. І доставляє до місця розподілу за професіями, значить, молодих спеціалістів. І каже, стрибайте, вони так високо ж, високо, розіб'ємось. Той так, знижаюсь на 25 метрів, нижче не можу, тому що боюсь, що назад будуть застрибувати студенти минулого року.
Оце тут в салоні дві жіночки розмовляють, я почув. Одна каже: вітаю, у вас нещодавно народилась дитина. Так, народилась. І що ваш чоловік каже, як зараз модно, він був присутній при народженні? Та ні, з його відрядженнями, дякуючи Богу, що він був присутній при зачатті.
В салоні Венеція хочу оголосити студентську мудрість. Жінки можуть все, але деякі стидаються.
От сидять три олігархи. Один каже, я своїй коханці подарував Порше за $1 мільйон. А той каже, я Бентлі за 1,5 мільйона. А тут каже, а я Оку за 2 мільярда. Що ти гониш? Да, Оку з пристанями, з селами, з лісами.
Боже, оце чоловік і дружина в кафе Підзивають офіціанта, чоловік каже, щось я, каже, не можу зрозуміти. От поясніть, ми заказали дві кави, каже, так? Кава 5 гривень, 10 виходить, а ви нам принесли рахунок на 15. Як же воно так вийшло? Офіціант, ну <clears throat> не вийшло.
Не вийшло. Так, ну хлопці, не заважайте. Хай тут майстер робить масаж, щоб вона не сказала через побрехеньки не вийшло. Давайте вийдемо. Отже, зараз я в кадрі з пані Іриною. Вона адміністратор, значить, Центру краси і здоров'я Венеція. Я їй розповім побрехенечку, а вона розповість нам про послугу, яке надає цей центр. Значить, чоловік з дружиною стоїть, і жінка зважується і каже: ой, яка я маленька. Ти хотіла сказати товстенька? Ні, саме маленька, бо жінка з моєю вагою повинна бути на 20 сантиметрів вищою. <laughs> Ну, а тепер розкажіть нам про послугу.
Но только в нашем салоне эксклюзивная услуга «Моментальный загар». Если вам надо завтра хорошо выглядеть, если у вас аллергия на солнечный загар, если вам надоело пользоваться каждое утро тональным кремом, приходите к нам. В течение получаса вы получите красивый морской загар.
Ми продовжуємо знайомитись з послугами Центру краси і здоров'я Венеція. От, і зараз Наташа, яка тут працює, якраз, до речі, розповість нам про наступну послугу, а я їй за це побрехенечку розповім. Отже, Наталочка, така побрехенечка. Хлопець до дівчини каже: ходімо зі мною до кафе, ходімо. Вона каже: не хочу, я на тебе образилась, не піду. Ну, ходімо зі мною до кафе. Ні, йди без мене. Я без тебе не можу, у мене грошей немає. <laughs> Так, Наташенька, тепер ми хочемо послухати про послуги.
Ну, в летний период сейчас очень жарко, наступает лето, это прекрасное время года. И очень популярна прическа – это афроплетение. Их существует афроплетений видов 7. Очень удобные они, очень практичные. И очень идут и они нашей модной молодежи.
Так. Шановні жінки, заходьте сюди, вас тут зроблять привабливими, красивими, на вас будуть дивитися постійно чоловіки. Ну, а ось тут в центрі Венеція роблять манікюри, педикюри. Не підглядуй діду. Уже дід підглядує. Манікюри, педикюри, нарощування і дизайн нігтів. Чудово працюють дівчата. Ну, ми їм побрехенечки будемо розповідати.
Угу. Зустрічаються в Венеції два друга, один каже: мене жінка всю жизнь долбає. Ну що ти п'єш, що ти п'єш? Водка не рішає проблем. Можна подумати, що молоко чи вода ці проблеми рішають.
Так, поки маньяк Юра розкаже побрехеньку, я подивлюсь, як фарбують нігті.
Ага.
Да, я розповідаю, подивись, дід.
Привіт, малюк, сказав Карлсон. Опа, вот это покурил, сказал малюк. Со мной уже вентилятор разговаривает.
Малюк, так, діду, не добре піддивлятися.
Шикарно Леночка фарбує.
Да. Шикарно фарбує. Зараз і вам, діду, зробимо педикюр. Да, до баби підете. Ну, а то каже, а у нас в садочку теж один був. Усіх бив, але мене не чіпав, я йому завжди здачі давав. За це мене з садочку й вигнали. Як це? Ну, сказали, що сторож не повинен з дітьми битися. Ну, у цій залі роблять зачіски і жінкам, і чоловікам. Про те, що чоловікам вам в наступному епізоді доведе городничий якраз, а ми доводимо інше.
Ну, чоловікам теж тут сидять двоє чоловіків, ну, юнаків. І один каже: Васю, а чого ти найбільше боїшся в житті? Стоматологів і темряви. Ну, стоматологів зрозуміло, а темряви чому? А знаєш, скільки їх може в темряві сховатися?
Каже, куме, що це ви на свого кота оділи такі цікаві сонцезахисні червоні окуляри? Тихіше, він в цих окулярах любу кашу приймає за м'ясний фарш і рубає, як не в себе. Каже.
У селі до діда звертаються, кажуть: діду, чи можна в вашому селі до іномарки запчастини знайти? Та скільки завгодно. А де? А от там поворот, там і ярочок, отам у ярку й знайдете. <laughs> О, я вже говорив про те, що в центрі здоров'я і краси Венеція можна не тільки зробити себе або свою жінку привабливим, можна тут відпочити, посидіти, попити кави, вас тут пригощать чайку. От. Ну і нарешті відкривається інтрига. Ви зверніть увагу на Валерія Городничого, його тільки зачіску йому зробили. Бачите, який він? А побрехенечку за зачіску треба розповісти.
Ну, вы знаете, я, кроме того, что сделал прическу, уже нагло сел пить кофе, хотя его пьют обычно, когда ожидают, когда тебе сделают прическу. Кстати, мне предлагали сделать косички, тут делают массу видов, несколько десятков видов специальных косичек. Вот. А побрехенька такая простая, от нашего оператора, от Игоря Грача, он мне просто рассказал, я лично этого не знал, как мешают, оказывается, кофе или чай интеллигентные люди и неинтеллигентные.
Я.
Оказывается, вот такие вот простые неинтеллигентные люди мешают примерно вот так. Когда вот так ложечка стучит, тарабанит, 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 а интеллигентные мешают аккуратно, вот таким вот образом тихонечко размешивают, и только в конце делают вот так.
А це, значить, жінка приносить чай чоловікові вранці і забула цукру кинути. Він каже: жінка, в яку сторону ложечкою, каже, <laughs> треба повертати, щоб було солодке. Ну, не важливо, я для тебе побрехенечку спеціально таку підібрав. Маленьке кролченятко говорить до мами кролихи: мама, а скажи, а як я на світ появився? Каже, як? Із капелюха фокусника.
Ну тож зараз фокус від Валерія Городничого.
Кстати, по этому поводу, когда маленький цыпленок у курицы спрашивает, говорит: мама, меня аист принес? Да, только папе не рассказывай. Итак, у меня всего для этого фокуса две карты. Это десяточка и дама. Одна карта у меня складывается вот таким образом, а вторая карта складывается вот таким образом. Итак, фокус очень простой. Я складываю эту карту и складываю вот эту карту. Затем делаю самую обычную вещь. Одну карту вкладываю вовнутрь во вторую. Вот таким вот образом. И эти карты просто-напросто разворачиваю. Ну, всем понятно, что одна карта у меня получилась сложенная рубашкой вовнутрь, а вторая картинкой вовнутрь. Правильно? А теперь делаем вот что. Внимательно я продвигаю. Итак, рубашка, а теперь уже картинка. Еще раз картинка, а теперь уже рубашка. Вот примерно такой фокус. Абсолютно ничего сложного. Карты можно опять же свернуть, как они были, и развернуть, показать, что здесь две нормальные карты.
Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
А приходить дід до лікаря і каже: "Ой, лікарю, перевірте мене, що там у мене там зі здоров'ям, як там у мене зі здоров'ям?" Лікар перевірив, каже: "Діду, у вас нормальне здоров'я, доживете до 90 років". "Так мені ж уже 90". "А я вам що казав?"
Час летить непомітно, дуже швидко, але ви виконали своє завдання. Ми розглянули тему «Дозвіл жінки» якраз у центрі краси і здоров'я «Венеція», що у Житомирі на вулиці Львівській, 5. А зараз з вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.